З 18 травня в Україні запрацює новий закон про мобілізацію. Змінюються правила вручення повісток. Тепер це зможуть робити не лише працівники ТЦК. Відповідаємо на найпоширеніші запитання щодо мобілізації після 18 травня. Отож, як вручатимуть повістки? З 18 травня кожен чоловік віком від 18 до 60 років зобов'язаний мати при собі військово-облікові документи. Їх потрібно буде показувати на вимогу поліції та представників ТЦК. Хто має право вручати повістку? Повістку можуть вручати представники ТЦК, органи СБУ, підрозділи служби зовнішньої розвідки, представники органу місцевого самоврядування, керівник підприємства, установи організації, де працює військовозобов'язаний, керівники навчальних закладів за наявності розпорядження ТЦК, а також ОСББ. У заходах щодо оповіщення братимуть участь теж й поліціянти. Але вручати повістки вони не будуть. Натомість поліція забезпечуватиме порядок, щоб не допустити конфліктів між представниками ТЦК та громадянами, і продовжить займатися розшуком та доставкою до військкоматів тих, хто не з'явився по повістку. Де можуть вручити повістку? Повістки можуть видавати за місцем проживання, навчання, роботи на вулиці, у громадських місцях, на блокпостах тощо. Коли повістку вважають врученою? Повістку військовозобов'язаному вручатимуть лише під особистий підпис, як і раніше. Повістка, яку вкинули до поштової скриньки, а не передали персонально, не вважатимуть врученою. Також не буде вручення повісток через електронний кабінет призовника чи електронною поштою. Якщо підписав повістку і не з'явився. Юристи повідомляють, що за неявку за повісткою передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Особа може отримати адміністративний штраф через неявку по повістці на уточнення, оновлення даних або ж на військово-лікарську комісію. Пропустити явку за повісткою можна лише з поважної причини – через хворобу, смерть близького родича, стихійне лихо чи обстріл. При цьому необхідно мати документ, який це підтверджує. Впродовж 3 днів слід зв'язатися з ТЦК та повідомити про обставини неявки. Та впродовж тижня все одно треба прибути до військкомату. У випадку, якщо ж особа самостійно прийшла до ТЦК або потрапила туди примусово, то після проходження військово-лікарської комісії особі може бути видане мобілізаційне розпорядження. За неявку на мобілізаційне розпорядження передбачена кримінальна відповідальність. Ухилення від призову карають обмеженням волі на термін від 3 до 5 років. До слова, вручення повістки військовозобов'язаному означає, що він повинен прийти для уточнення облікових даних. Потім його скерують на військово-лікарську комісію, щоб визначити, придатна людина до мобілізації чи ні. Також зазначу, що після 18 травня абсолютно усі військовозобов'язані повинні оновити свої дані. Йдеться навіть про тих, хто має бронь від мобілізації. Чи плануєте ви оновлювати дані після 18 травня? Пишіть у коментарях, також діліться цим відео з друзями, аби і вони знали, що зміниться після того, як закон про посилення мобілізації вступить у дію.